Питання вакцинації населення України, імунізації населення України, безумовно, для нас є пріоритетним завданням і є питанням національної безпеки України. І, безумовно, нинішній стан імунізації населення і тої вакцинації, яка проводиться в Україні, на сьогоднішній день є недостатнім і неприпустимим є те, що Україна в дві тисячі шістнадцятому році має найнижчі показники з планової вакцинації фактично в, не тільки в Європі, а й на останніх місці у, у світі. І за даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, лише половина населення України, громадян України на сьогоднішній день є вакцинованими, хоча рекомендації Всесвітньої організації охорони здоров'я передбачає про те, що мінімум для кожної країни має бути на рівні дев'яносто п'ять відсотків вакцинованих. Очевидно, що дискусія в суспільстві навколо цих чутливих тем існує, вона існувала завжди, але тим не менше доказова медицина підтверджує ефективність вакцин у запобіганні таких небезпечних хвороб, як поліомієліт, правець чи коклюш. І уряд, безумовно, має рішучий намір підвищити обсяг охоплення населення імунізацією. Для нас це є пріоритет, для нас це важливе завдання. І ще раз повторюю про те, що це є питанням для нас національної безпеки України. Хочу сказати про те, що, безумовно, ми під-, змінюємо підходи. Безумовно, в першу чергу це стосується здійснення закупівель відповідних вакцин. І, як ви знаєте, рік тому була проведена дуже серйозна реформа щодо закупівлі вакцин в Україні і всі відповідні тендерні процедури, які раніше здійснювалися через Міністерство охорони здоров'я, до яких були постійні претензії щодо досить високої корупційності в цих закупках, було прийнято рішення про передачу цих відповідних закупівель до міжнародних організацій. І е, на сьогоднішній день ці закупівлі здійснюються через три потужні міжнародні структури – це ЮНІСЕФ, ПРООН і е, Crown Crown Agency. Цей рік для нас пройшов досить непросто з точки зору закупівель. В першу чергу, безумовно, для нас є, було викликом те, що тендери і відповідні закупівлі відбулися наприкінці грудня минулого року, і коли цей став уряд вже декілька місяців тому був обраний парламентом, станом на ще червень, буквально місяць, лише сім-вісім відсотків виконаних було планів закупівель і поставлені в регіони. Мені дуже приємно, що е, нова команда міністерства і в цьому напрямку показала свою ефективність. Ми повністю розблокували процес поставок ліків України, розвезення їх в регіони, і на сьогоднішній день вакцинами на сьогоднішній день за, е, охоплена більше ніж виконано дев'яносто відсотків плану по закупівлі вакцин вже знаходиться сьогодні в регіоні. Таким чином ми можемо сказати, що регіони забезпечені в повному обсязі належними вакцинами, які можна, безумовно, і потрібно, і будуть використовуватися далі для проведення відповідних програм.